Щиро вітаю усіх любителів низькосортного контенту. Всі ми любимо пограти в ігри, хтось заради цікавого сюжету та класних механік, хтось заради нереально реальної графіки, а хтось просто любить поїсти лайна. Так чи інакше, у нас є досить широкий вибір, але у всього є і темна сторона. В даному випадку це мобайл, я вибачаюсь, геймінг. Багатьом відомо, що ігри на телефон дрисня повна, і на це впливають декілька факторів. По-перше, ігри на телефон хуйня, по-друге, ігри на телефон хуйня, і по-третє, ігри на телефон хуйня. В принципі, після такої аргументації на всій цій авантюрі можна поставити жирний хрест. До речі, мужики, хочете анекдот? Прийшов якось єврей. А взагалі, мені стало цікаво, чи можливо знайти такий проект, який би дійсно робився не з ціллю заробітку, а від щирого серця, щоб всі люди, які в нього грали, отримували купу задоволення та емоцій. От і дізнаємося. Так, зачекайте. Свої пошуки я розпочав з топів в плеймаркеті, проте нічого цікавого там не було, тому мені довелось напрягти останні звивини свого деградованого мозку, аби продемонструвати вам це творіння. Пошуки цих шедеврів забрали в мене місяць мого дорогоцінного життя, тому давайте одразу перейдемо до першої гри. Nextbots at Backrooms. Якщо ви не шарите, що ж то таке за NextBot, так ще й at Backrooms, то ось прошу. Надіюсь, що після побаченого у вас ще вистачить нейронних зв'язків, аби далі дивитися моє відео. Ставте лайки! Тим часом я знаходжуся в меню і мушу зізнатися, я реально наклав штани, бо трек на бекграунді був десь плюс-мінус такої гучності. Так, досить з вас. Отож, сам по собі проект є недоверсією Garry's Mod, на вибір навіть є такі ж самі карти. Не встиг я завантажитися, а вже був шокований тутешньою деталізацією, якісь літаючі зброї, анімація бігу. Виглядає так, ніби за це треба платити гроші. Але усе це квіточки в зрівнянні з тим, що я знайшов у меню взаємодії. Так, це козак Гаврило! Так ще й з єбейшим саундтреком, однак він чомусь знаходиться у вкладці «Вороги», що трішечки засмучує. Та якщо ваша вечірка не подібна на це, то можете мене навіть не запрошувати. Помимо лютих забивів, тут можна покататися на авто, постріляти з різних видів зброї, ну і просто порофлити над фізикою. Ге-ге.
Не знаю, як ви, а я цьому проекту готовий поставити 6 з 10, і це тільки через козаків і дуже велику кількість багів. А наш наступний пацієнт Russian Village Driving Simulator Mobile Version Pro Plus Max SG. Якщо простішими словами, то це симулятор їзди по Підмосков'ю. І мушу признати, це сама геніальна робота, яку я бачив за все своє життя. Он дідок своїй старій серенаду грає, а це взагалі тіпша з GTA San Andreas. Але саме головне, тут їзда. Боже, невже я знайшов... Ой-ой-ой, мужик, ти куди? Я твій рот...
Блять, ты разбил нахуй машину, пиздец!
О, забув вам, до речі, сказати, що... В принципі, неважливо. Я так ще певний час катався, поки не замітив на мінікарті знак оклику, а це означає, що на мене чекають цікаві квести. Ну, або я на них чекаю. Але хвала Господу нашому Богу, на іншому краю села теж був знак оклику, тому я без зволікань поїхав туди. І як виявилось, це завод, де нас просять розвозити замовлення, ось на такому камазі. Чи це ЗІЛ? Та в принципі неважливо, гроші є гроші. 35 тисяч копійок, та мені таке леве навіть у снах не снилось. Ні, ну за такі суми я готовий на все, навіть на те, аби збити ні в чому невинних людей. Це називається бізнес. Отримавши свої брудні гроші, я вже почав думати, що це золота жила, але цей жирний любитель чоловічих стручків дав мені зрозуміти, що це далеко не так. В принципі, і піхуй, бо на мене чекає мій друг Майкл, який ще досі не відійшов від тріпа, але вже зміг мені пояснити, що треба зробити. Хоча такі люди поясняти не вміють. Він мене попросив нарубати йому дрова на зиму. В принципі, нічого цікавого, але 35 тисяч копійок на землі не лежать, тому треба робити. Або рубати. Я вже почав думати, що раз він мені дає таку лузерську роботу, то наступним квестом буде відсмоктати в нього пена. Але ні, тепер я мушу їхати до якогось алкоголіка, який не віддає йому заборгованість, щоб забрати гроші назад. Ну, я й поїхав. А, ось і він, пердун старий. Слава Богу, що хоч заснув, тому я без проблем забрав весь кеш. Приїхавши до Майкла, я забрав свою винагороду, але він мені сказав, що наразі роботи в нього нема, а так як возити 30 замовлень не сильно хочеться, довелось попрощатися з цим чудесним проектом. Та. А світ цікава штука. Його історія, відсутність початку чи кінця, пошук формули чогось, щоб було еталоном ідеалу. Ну а поки долбойоби шукають ідеал буття, я знайшов ідеал мобільної гри.
Иди нахуй.
<laughs> Ні, ну мені просто бомба. Як я розумію, це пародія на гру Goat Simulator. Саме основне, що пародія, а не портована версія, тому її можна рахувати як самостійний проект. Сама задумка досить проста, знищуй все всіма доступними методами. Але спершу я вирішив прогулятися та ознайомитися з околицями, поки не наткнувся на це.
Йоб вашу мать, величезна коала сидить на багатоповерхівці. Ну що вам ще треба від життя, скажіть? Не відходячи далеко від каси, я розпочав свій шлях анархії, і, зламавши газон, мені випала ось така скриня, у якій була, як не дивно, граната. Оу, калаш. Ну що, дура блохаста, дивися, що в мене є з собою. Ой. Гаразд, я ще з нею потім поквитаюсь, а зараз в мене стоїть лише одна ціль – знищити це місто. Впереміжку з деструктивом потрохи набивається шкала оленархії, після заповнення якої за нами виїжджатиме наряд. І чим більше ми робимо деструктиву, тим сильніші наші противники. Наприклад, на першому рівні це звичайні вівці. Отак от. Також деколи тут зустрічаються люди, з якими можна привітатися, потанцювати і завербувати до своєї команди. Вони, до речі, потім бігають як в Наруто. Бляха, я щось так сильно втикнув, що аж не замітив, як дійшов до максимальної стадії оленархії, де переді мною в катсцені з'явився пес. Щоб я не зміг якусь шавку блохасту відпі... А знаєте, забудьте про все, що я вам говорив після 54-ї секунди цього відеоролику. Дякую за увагу.